п'ятнадцятий обласний відкритий фольклорний фестиваль «Писанка» стартував у Коломиї. В його межах відбувається низка заходів, зокрема виступи вокальних та танцювальних колективів, передвеликодні майстерки, квести, змагання і, звісно ж, виставки та продаж писанок.
Гей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке, принесла вам росу, росу, як дівоча красу, як дівоча красу. Гей, дівчата, весна воскресла, зілля зелененьке.
Веснянками та гаївками, барвистими вишиванками вітаємо вас на відкритті п'ятнадцятого обласного фольклорного фестивалю «Писанка дві тисячі двадцять п'ять». Хай фестивальне дійство подарує вам гарні враження та емоції, бо ж народні традиції передаються поколінню, доки існуватиме світ, доки пишуться писанки.
Як ми говоримо про те, що традиції мають передаватися з покоління в покоління, наші учні наших шкіл завдяки підтримці управління освіти зробили такі писаночки. Це вже сучасний варіант, але тим не менше він сьогодні є символом нашого п'ятнадцятого ювілейного фестивалю «Писанка».
У невеселий воєнний час ми зустрічаємося нині у часі Великоднього посту. Але фольклорні фестивалі давним-давно стали підручниками з краєзнавства. Наша мета – навчити дітей великодніх традицій, написати тисячу писанок перемоги і ще до Великодня передати їх нашим захисникам. Хай зігрівають своє серце. Хай наші традиції ширяться світом, аби чули всі, що ми є тут, що тут є наша культура, що тут є, була і буде наша Україна!
Дощечка, дощечка, по ній ходить ласточка, ласточка. Де ти,
Бувала, бувала, як діброва палала, палала.
Сім років тому на фестивалі «Писанка» був даний старт номінації «Українська писанка. Традиція і мистецтво», яка увійшла наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. І наша, моя мета сьогодні подякувати майстрам-носіям, людям, які приймали участь у підготовці цього досьє, і а, повіншувати їх і вручити сертифікати е, про, про включення цього міжнародного елементу до е, списків ЮНЕСКО. І це перший міжнародний елемент від України, який поданий спільно із Естонією і представляє українську діаспору в Естонії, а яка також до сьогодні практикує мистецтво писанкового розпису.
Писанка внесена до репрезентативного списку ЮНЕСКО, а отже, це визнання світом цього елемента, який називається писанка, українська традиція оздоблення яєць, пасхальних яєць. Це дуже важливо, оскільки справді це символ, символ не, не лише весни, не лише відродження, не лише пов'язаний з релігійним відродженням Христа, а це взагалі символ життя і віри в життя, віри в кохання, яке в любов, кохання, яке продовжується і тримає цей світ.